Вітаю на каналі Української правди. Підкуп, хабарництво, лобізм, корупція – все як ми любимо. Наприклад, Бігус.Інфо повідомляє про те, що суд відмазав екс-заступника голови Нацполіції Дмитра Тишлека. Він отримував коштовні подарунки у вигляді безоплатного проживання в розкішних помешканнях. Або схеми знайшли у дівчини заступника генпрокурора Вербицького маєток за 48 мільйонів гривень і Порше. Все це читайте на сайті Української правди. Я зосереджуся на іншому. Президент Зеленський сьогодні у Німеччині. Він туди прибув, аби взяти участь у конференції з відновлення України і для переговорів із Шольцем. Що це за конференція? Вона проводиться вже втретє. Попередні були у Швейцарії і у Великій Британії. І суть її в тому, що Україна спілкується з донорами, які можуть надати мільярди коштів на відновлення України. Але на цій зустрічі з нашого боку не будуть присутні міністр інфраструктури, бо він не призначений, міністр у справах регіонів, бо він не призначений, а ще голова агенції відновлення, бо йому виїзд не дозволили, і взагалі ніякий він вже не голова, тому що він йде з посади. Мій колега, журналіст-розслідувач Юрій Ніколов, коли коментував це наприкінці свого допису у Фейсбук, вчора написав: «Треш і угар. З'ясую, що мав на увазі». Вітаю, пане Юрію.
Добрий день всім, вітаю.
Ну, розкажіть, що ви бачите, от головне, так? Конференція з відновлення відбуватиметься і принесе нам якісь результати. Але от напередодні, коли вона тільки починається, що ми бачимо насправді? Дійсно, Україну нема кому представляти?
Ну, таке враження, що просто з якихось причин в Офісі президента вирішили наплювати на цей захід і в останню секунду взагалі вирішили, що це щось серйозне. От я вчора просто був шочений, коли вчора от просто вивісили порядок денний цієї конференції. Вчора це десь було в обід. От. І там серед прізвищ головних учасників цієї конференції Урсула фон дер Ляйн, голова Європи, взагалі президент, ой, вибачте, канцлер Німеччини Олаф Шольц, від України стояла голова делегації. Хто там, що там? Давайте шукати, хто там в нашій делегації. Виявилось, по проекту, от що там було визначено, ну, було вказано, від імені президента України буде там в одній з панелей доповідати заступник голови Офісу Олексій Кулеба. Ну, навіть не Андрій Єрмак, да, не голова Офісу навіть. Ну, воно там було виглядало логічно з точки зору, що Кулеба у нас вважається одним з кандидатів на посаду от міністра по будівництву, як би там міністерство це в майбутньому не називалось. От, тому було логічно, що, можливо, він, знаєте, як презентується в одній з панелей цієї конференції. От, але Це виглядало досить бардачно, таке враження, що, знаєте, розігнали одну команду, яка працювала, а ніхто не взяв на себе відповідальність і почали тягнути, хто що попало, куди попало. От, і лише от під вечір вже, ну, в Офісі президента вивісили указ про призначення складу делегації, де вже Кулеби не було, там призначили кількох міністрів, просто діючих тих, хто є там, ну, щоб хтось офіційно був. І тільки вже, от, ну, умовно кажучи, десь в ніч стало відомо, що, ну, все-таки сам Володимир Зеленський буде брати участь в цій конференції. Дичина от взагалі полягає в чому? Про цю конференцію було відомо, ну, мабуть, з минулого ще року. Ну, уявляєте, вставити в графік Урсулу фон дер Ляйн і Олафа Шольца такий захід. Тобто з їхніми історіями, тим більше от в Європі зараз глобальні вибори, на яких фактично вирішується і доля самої Урсули, от, друга України. От, і бенефіціарами всієї цієї історії є ми, Україна, тобто це проводиться для нас. Ну, от, воно не потрібно ні німцям, ні європейцям, от, там вони б тут закрили очі і не знали б там про цю історію. Але ж ми щось вибивали, ми щось хотіли. А що ми хотіли? Ми хотіли грошей на відбудову, уваги до нас і подальшого зближення, ну, з Європою. І от виявляється, що нам просто абсолютно плювать на це. Згадуємо в останню секунду, на пальцях викинули, хто їде. Ну і отаке от враження. От, на жаль, що це от просто не потрібна, по суті, для нас історія. І я не розумію, чому вона вважається непотрібною, чому вона там не в пріоритетах. От, чесно, тільки конспірологічні здогадки, про які навіть не хочеться думати.
Ну, давайте все ж таки подумаємо про конспірологію. Голову агентства відновлення не випустили з країни, а потім це Мустафа Найєм. Він каже, що він йде з посади. Чи можливо, ну, припустити, що це взагалі остання крапля, останній крок в монополізації Офісом президента цієї сфери відновлення і така собі чистка після Кубракова, от комплексно?
Ну, останній крок ще не зроблено, оскільки все-таки немає, да, хто там буде наступником. Просто команда діюча подала заяви на звільнення, да, і вони ще фактично не звільнені. Ну, там і певний час вони ще мають виконувати свою роботу. Тобто будемо дивитися у подальшому, що, звісно, в мене немає жодних сумнівів в причинах цього розгону, да, тому що, ну, от я давній спостерігач подій в великому будівництві, ну, просто за однією тією схемою слідкував, що було до 2022 року, що після 2022 року. Я бачив просто, як корінним чином змінились правила гри в цій галузі, ну, в тому, що робило Держвідновлення. Я бачив, як у них забрали гроші, <laughs> які вони тендерили по своїм новим правилам гри. І я тепер бачу, як змінили ту команду, яка, ну, намагалась змінити ці всі правила гри. Ну, таке враження, що хочуть <laughs> або повернення до старих, або як то ревалідації старих правил гри. Ну, от щось такого. Хто їх буде носієм, подивимося. В будь-якому разі насторожує, і навіть не те, що насторожує, це вже, ну, і всім просто зрозуміло, що все це відбувається от напередодні того, коли всі очікують, що ці гроші підуть. От подивились, що так, щось з цими не виходить воровать, надо якихось нових. Може, щось нове получиться інтересно, да, от хтось вирішив собі. І от в цьому напрямку все, на жаль, лізе. Просто як ще в цю канву лягає оце, ну, таке небрежне, я не знаю, як це сказати, ставлення до контактів з європейцями. От я ж кажу, отут по простору для конспірології хоч відбавляй.
Ну, тут от є конкретні публікації, ви також вчора ділилися. Financial Times: західні партнери втрачають довіру до уряду України через кадрові рішення, яких вони не розуміють. Президент України Зеленський вчергове поставив власні владні інтереси вище потреб країни у війні. Тобто, виходить, партнери реально бачать, тобто це не просто ми, українські журналісти, це обговорюємо, там бачать конкретні наслідки негативні всіх цих рішень Офісу президента і Зеленського.
Абсолютно. Тим більше кілька днів тому ще одне видання The Times, світове видання, опублікувало статтю прямо в заголовку, де було написано, що Єрмак захопив владу фактично в Україні. Тобто там все бачать, все розуміють. Ну, тобто робити вигляд, що можна продати Заходу, ну, наші оці цікавинки як національний колорит, ну, воно так не виходить. Ми хочемо в Європу, в Євросоюз, ми хочемо в НАТО, ми хочемо в ті цінності. Але в'їхати в ті цінності з оцим, як, не знаю, караваном старого лайна, ну, воно, ну, не, воно не впіхуєме, як казав класик. Куди ж ви його впіхуєте, як воно не впіхуєме? Але, на жаль, продовжують. Ну, йожики кололись, плакали, але жеруть кактус, і от все от лізе, так і лізе. Просто от я боюсь, що просто от найближчі місяці, які будуть дуже насиченими на взаємодію з партнерами, зустрічі з G7 і швейцарський саміт міру, де має формула Зеленського, ну, я так розумію, вона вже провалиться, ну, вже цілком зрозуміло, да, тому що ті, на кого вона була адресована, публічно і демонстративно вже ігнорують цей захід, і взагалі оголошують нове рішення якесь, яке буде там десь збоку. Тому я ж кажу, можливо, наша влада вже орієнтується не про те, що будемо вирішувати свою долю з нашими партнерами демократичних країн, а якось інакше.
Ну, але ж глобальний південь там буде представлений. Індія буде.
Дивіться, це весь глобальний південь, весь до одного місця буде, да, тому що там не буде ні Китаю, ні, умовно кажучи, Бразилії з Індією, які хоч якось, да, от можуть на щось впливати.
Угу.
Точніше, Китай впливає на все, ми абсолютно розуміємо, хто кому сюзерен у парі з Росією.
Тому тьорки-рішашки щось, які не, вони неможливі там з глобальним півднем без тих, хто вирішує війну. І вже зараз відкритим голосом, ну, вже йдеться про те, що вже після провалу швейцарського саміту вже будуть інші заходи, де і будуть там китайці оголошувати свої умови, да, от по війні.
Добре, давайте прокоментую, попрошу вашого коментаря стосовно ваших розслідувань. Наші гроші. Цікаво і не завжди зрозуміло до кінця. Міськсвітло замовило проводи на третину дорожче від ринку і колег з інших міст. Можете про що це коротко нашим глядачам розповісти?
Просто мерія Харкова, ну, маючи там чергову потребу ремонтувати мережу освітлення, і це нормально, ну, от абсолютно, вирішила купити от проводів, витратити на це 6 мільйонів гривень. Ми залізли просто в договір, що вони купують, бачимо десяток різних найменувань проводів. Але з 10 проводів, от різних видів, лише на два види проводу відводиться там 90% всієї закупівлі. Ми перевірили його ціну і виявили, що там воно дорожче від усього, що ми тільки... Ми не змогли просто знайти по такій ціні в Україні провод. Це, типу, Жора, ну ти лох, я там за углом за 500 купив, да? Типу, от ми не змогли в Вінниці, от просто от нещодавно в Вінниці купили в 1,5 рази дешевше. Перевірили прайси продавців в 1,5 рази дешевше. Ну, от, як то кажуть, ми елегантно разом з вами недоуміваємо, як же ж так можна було.
Ну, ви висвітлюєте це не вперше, ви тільки цим і займаєтесь. Фортифікації, зараз оці проводи. Реакція взагалі хоч якась є, від, можливо, неофіційна, не публічна. Якось вам хтось відповідає?
Іноді буває.
Ну, от конкретно на ці кейси фортифікації і проводи.
По фортифікаціям повна діч, тобто Віталій Кім пустився берега, ну от просто там, мені здається, у нього вже там просто якісь негаразди з логікою, ну, з людською вже там, знаєте, з поведінкою. Ми з'ясували, що от в фортифікаційних кошторисах Миколаївської обладміністрації були найдорожчі колоди по всій Україні, просто найдорожчі від усіх обладміністрацій, там в 2 рази дорожчі, ніж у тих скандальних закупівлях Харкова. Тобто, і це мається на увазі важливо, ціна колод без доставки, ну, от, типу, тобто вже на місці, от як є, доставка оплачується там окремо, і вона вказана, і про що ми вказували. І от Віталій Кім після цього виходить там на якийсь захід публічний і каже, наші гроші, оце щось нас там обсирають в очередной раз, оце звикли там вже все, все не так, потому що у нас дешевше. І от в якості доказу того, що дешевше, він би мав показати, окей, покажи свій кошторис, ми подивимося, да, що є. Насправді він подав відфотошоплену сторінку наших грошей, що отак от би мало виглядати наше повідомлення. І зрештою, навіть на цьому, ну, в цьому дикому варіанті от, доказу фотошоплення нашої сторінки, все рівно ціна колоди залишилась тою самою. Тобто, це просто очевидний доказ того, що, ну, Не реагує, ну, скажімо так, влада на такі речі. Про жодне кримінальне провадження по цьому я теж досі нічого не знаю, ніхто не біжить, не летить, у нас нічого не запитують, і значить, от як є. Нагадаю, кошториси, ну, фортифікаційні підряди Миколаївської обладміністрації мають розмір загальний півмільярда гривень. І в тих кошторисах ми просто бачили завищені ціни фактично на всі будматеріали, які використовувались для фортифікації. Ну, правда, в цьому є і хороша новина. От щоб аж так відзначитись, да, от зумів тільки от Миколаївська обладміністрація, ну і трохи поруч Волинська. Решта обладміністрацій, які ми аналізували, там загалом у нас було в переліку 10 замовників фортифікацій, мали набагато пристойніші ціни. Ну, тобто можна казати про те, що як то, в сім'ї не без урода. Не всі хворі, да, а от там знайшлося одне там пацавате дитя. От, ну, от така біда.
А які правоохоронні структури мали б зацікавитися такими справами в Україні?
Ну, в даній історії, по-перше, відразу там приходить Державна аудиторська служба, Нацпол, а оскільки особливо великі розміри, то і НАБУ могло би встати зі стільця. Тим більше йдеться, ще раз, йдеться про фортифікації. Це не, знаєте, не дитсадочок десь у тилу там якийсь відремонтувати, притирити. Це про фортифікації. Бо потім, от дивіться, коли отак от завищили ціни, да, питання навіть не в тому, що вкрали з цього. Питання в тому, що на одну і ту саму суму маємо менше фортифікацій, ніж могли. А потім виходить отака дичина, як на Харківщині, що коли всі дивуються, а як це так рашисти йдуть, наступають на Харківщину, а де наші фортифікації? А ми кажемо, грошей не хватило. А виявляється, фортифікації могло бути на ті самі гроші просто більше. Більше території захищено. От воно що. Оце та сама корупція, яка, бляха, вбиває. От воно, от в чистому вигляді.
Ну і ще з останнього вашого Укргідроенерго за 10 мільярдів замовило захист від дронів і відновлення ГЕС після обстрілів. В чому тут проблема?
Ну, тут нас здивувало, по-перше, ну, знаєте, так тихо-тихо вийшло, що Укргідроенерго наскредувало контрактів на 10 мільярдів, а це, на хвилиночку, в два рази більше, ніж ну, має підрядів на захист підстанцій Укренерго. Ну, тобто, вся країна ж слідкує, там, що Укренерго підстанції захистила, не захистила, ракети летять, там, щось ламають, щось зривають, ганавати, вори і так далі.
Угу.
А тут у Гідроенерго, виявляється, ще більше грошей витрачено. І причому, ну, як то, у людей не корелює, що <laughs> а у гідростанції нам теж побили рашисти ракетами. Тобто там ще є однакова ступінь, да, можливо, ефективності того всього захисту. От, ну і ми звернули увагу просто на підрядників, оскільки Кошториси там приховані. Ми не можемо сказати, по чим там сталь, по чим бетон, от порівняти з тими ж самими кошторисами Укренерго, яке от добровільно на своєму сайті оприлюднило ціни будматеріалів. Так от, Укргідроенерго ні, ну тому ми подивились на постачальників. І от виявилося, що майже половина з 10 мільярдів одним підрядом, ну розміром там понад 4 мільярди гривень, пішло в одній інтересній житомирській компанії. Отже, ця житомирська компанія нам відома давно, але вона там, знаєте, ремонтувала зазвичай ну, там дитсадки, школи якісь, там стадіончик місцевий, там, тобто компанія жила середньою швидкістю від 70 мільйонів гривень на рік. Ну, десь от так, от, та, от 80 мільйонів всього. І тут на її дорозі, на її вулиці перевертається грузовик з мільярдами, отак от прямо так, 4 мільярди. Хлобись. Тобто цілком зрозуміло, що ця компанія не має жодного досвіду, ну, такого масштабного будівництва, ну, на жодному рівні. Да, от, тобто вона, значить, буде виключно як де-юре оболонка для цього всього процесу. А процеси будуть відбуватись уже поза нею. От комусь уже будуть роздаватись гроші, тим, хто насправді щось буде робити чи не робити. І отут, як на мене, оскільки, знову ж таки, мова йде про 4 мільярди гривень, і це, ну, згідно закону закрито від нас, і Укргідроенерго не мало жодної політичної волі зробити крок для прозорості своїх кошторисів, тоді тут мають працювати вже контролюючі правоохоронні органи. Ну, це неправильно.
Ну і на цьому тлі прем'єр Шмигаль вчора заявив, що завдяки збільшенню тарифу на електроенергію для населення державні «Енергоатом» та «Укргідроенерго» отримують кошти на ремонти та платитимуть більше податків. Таке от повідомлення цікаве. Останнє питання. Ми от з вами проговорили проводи, фортифікації, а тепер ще от Укргідроенерго, а починали з відновлення, конференції відновлення України. А от оці кейси, які ви розслідуєте, вони якось впливають на думку, оцінку наших партнерів? Чи вони все ж таки дивляться вище на оцей топ-рівень? Кубракова нема, Найєма не випустили. Чи все ж таки ці речі важливі для них?
Для них важливо насправді багато. <laughs> От, вони збирають інформацію про те, що у нас відбувається в Україні, по багатьом джерелам. Ну, умовно кажучи, я не зустрічався з генінспектором США паном Сторчем, коли він робив свій огляд про там корупційні ризики в Україні. Та? Але от я розумію, що він цілком там бачив, де що у нас, які негаразди. Я не спілкуюсь там особисто з багатьма людьми, але я цілком розумію, що, ну, умовно кажучи, ще там 2 роки тому, коли Джо Байден там на закритій зустрічі з Володимиром Зеленським говорив про корупційні ризики, там було багато з того, про що писали наші гроші. Тому я цілком розумію, що інформація збирається. Ну, І тому важливо не тільки хто там з ким поговорив, хто там кому подобається, не подобається. Американці, зрештою, розумні люди. І вони, зрештою, ну, знаєте, працюють з тим, що підтверджується. От дуже часто якісь словарні оцінки якоїсь людини можуть бути суб'єктивні, не підтверджені. Але є процеси, є документи. І от, базуючись на них, завжди легше робити висновки. Так от, американці роблять саме так. І тому, умовно кажучи, коли Держвідновлення, ну от Мустафи Найєма, добровільно публікує ціни по своїм закритим контрактам будівельним, а також віддає їх на аналіз американським компаніям, ну як було з перевіркою цін по будівництву водогонів, там, де ото Каховську ГЕС нам розвалили, от оті де десяток мільярдів там, де було витрачено, вони дають інформацію спеціально для того, щоб не було якихось кривотолків. Американці це беруть і на підставі отакої такої цифрової документальної інформації роблять висновки, а також спілкуються. І от їм цілком тому, знаєте, зрозуміло, яку роль виконував Кубраков з Мустафою Найємом. Там вони не читають Джокер з його там якимись помиями. Тому от і ну, я не знаю, це просто інтелектуальна біда. От ми вже дійшли до того, що от корупція породила рукодуп'я в Україні, і, ну, на жаль, це вже просто голий факт.
Все це вплине якось негативно на результати цієї конференції?
Чесно кажучи, я не можу спрогнозувати, не можу сказати, оскільки я не знаю вже, це як битологія, чим би завершилась конференція за умов таких і чим завершиться вона зараз.
Угу.
Ми просто вже будемо мати факт. Ось ця конференція пройшла отак от, в таких-то обставинах, і цей результат є повною заслугою Офісу президента, який абсолютно свідомо вчиняв отой набір дій, який і призвів до таких результатів. Які будуть результати? Ну що, поживемо, побачимо.
Дякую за розмову. Юрій Ніколов, журналіст-розслідувач, співзасновник проєкту «Наші гроші», був моїм співрозмовником. Друзі, ви висловлюйтеся у коментарях під цим відео. Чекаю на ваші думки, а також тисніть вподобайку і підписуйтеся на канал «Української правди» в YouTube.